Що ж, є така ідея присобачити отакі висівні апарати на этот самий, на добриво, щоб висівати разом з добривом. І ось, по суті, що у нас виходить. Такий ось корпусок, не корпусок, як його сказати. Тут уголок приварив, дві пластинки з двойки, на них подшипники стоять. Получається отакий вал, просто пруток 16, на ньому нарізана різьба з двох сторон. З цієї сторони 9 см, ой, 6 см, а з цієї сторони 9 см різьби. І в цьому ж апараті висівному отака штучка ось є. І оце ж у неї оцим пазом сваркою просто наварив, зашліфував. Получилась така шпоночка. Так, оце вона у нас виходить, цей паз, він сюди провалюється. І вал плаває у нас, блін, <laughs> туди-сюди. Ось, виходить, що він ходить на цій же шпоночці. І отак дві гаєчки. Цими гаєчками, коли відкручую з одної сторони, можна виставити висівний цей дольше, менше. Тобто регулюватися висів буде. Від ціля гаєчка і від ціля гаєчка. Тут закрутив, открутив, коротше, виставив як треба. І все. Привід у нас буде від ціля сюди навалити. І висіватиметься ось від ціля і внизу сюди буде до анкера. В общем, рулетка у мене скисла. То возьмемо так, если взять. Тут у нас ширина 21 сантиметр. Вот так у нас получается 16. Ну і тут висота у нас грубо десь 12,5. Такий типа корпус. Отак робимо. Ось сюди зверху потім бачки будуть ставати на добриво. Ну, в общем, поки так. Чуть-чуть дальше покажу, що там дальше. Так, і ще раз, в цій секції є така катушка. В цій катушці 4 прорізи.
І оце на валу наварюю такий, типу, як шпоночку. І воно туди раз і ховається. І все, і він входить туди-сюди. А з двох сторон гайками буде регулюватися висів. Тобто гаєчками вліво-вправо буде він подвигатися більше-менше. Сам вал на місці стоїть, секція на місці стоїть, а оця катушечка буде двигатись. Ну, двигаємося далі. Вже дві є. Зараз зробимо третю. Ну, в общем, отут ще треба поставити привод на вали. Отут оця хрень крутиться. Щось вона приклинює в одному місці. Ну, я думаю, розробиться. О, тут у нас гаєчки. Блін, як би до них долізти. Вон, воно буде. Це туди, сюди. Ну, коротше, щось мені та секція не дається. Тут сюди гайку, тут сюди гайку. Ну, і тут виходить отак. Раз. Два. Оце тобі висів регулювати. Раз. Два. Тобто це буде максимальний, а такий, грубо говоря, мінімальний. Вот. І тут ще привод поставиться, цепок. Ну і один, два, три. Так що отакі штучки-дрючки. На ось такому чудо-станочку сверлимось. Получається такий заготовочка, а і гаряча собака. О, бо дрелькою б не просверлив. Болтики закручені. На досточку впирається, досточку придержую, в общем, прокрутив. Зараз будемо ще зірочки із велосипеда туди прихімічувати. Буде привод такий. Так, посверлили. Тепер і тут попросверлювали. Тепер обрізаємо, робимо такі типу флянчики квадратненькі. Далі за допомогою напівкулемета із оцих флянчиків, що у нас вийшло, і це в мене раніше механічна сівалка колись була гарбузова. Ну, не знаю, може, відео там десь вкину, якщо знайду кусочок в телефоні. Ой, тепер оце отак воно робляться такі штучки, що буде прикручуватися до цієї шестерні отуди. І буде привод. Получається, на висівний.
Ну, поки що зварюємо до кучі. І ось таким воно чином виходить. Буде кріпитися разом з зірочкою великою. Тут дірочка просверлена, щоб ото гаєчка кріплення тієї зірочки з ступичкою поміщалася. І, в принципі, ось сюди ще зробиться привод, зірочка теж, і буде передаватися. Але отут треба ще на рамі вирізати трішки місце, бо ці болти, вони якраз будуть упиратися трішки в раму там. Ну, щас трошки підточимо. Ну і загалом там трішки раму вирізали. Тепер виходить, що болтики пішли сюди. І тут прийшлося трішки отак зробити. Гаєчок попідкидав, бо треба було дистанціювати його трішки якоби. Все, і тепер воно йде привод із секцією на оцей вал, на висівний апарат. Так само тут ось дистанціював трішки і вирізав. А тут вийшло, що якраз чотенько стало, не треба гаєчок підкидати, не треба було, воно красиво, гарно. Ну і все, тепер у нас від колеса крутиться ця зірочка і буде сюди крутити. Так що тепер треба ще три шестерні на 21 зуб задні з велосипеда. Зараз, мабуть, з'їжджу в магазин, подивлюся, що там є. І будемо продовжувати далі. На дворі вже темно, а ми ще працюємо. Такий у нас сьогодні результат. Тут уже є привод, і тут уже стоїть зірочка. І у нас отаким чином воно від колеса йде привод. І там он крутиться висівний апарат один і другий. Тут погано видно буде.
Отлично. Вот така у нас штучка получилась. Секція вже з добривами. Так, яке в нас кріплення на верхній шестерні? От, блін, розкричались. Гайка на 16 з мелкою різьбою. А тут у нас на валу на 16 різьба звичайна. Получається, вона під подшипник трошки збита, ну, шліфована. І получається, що мелка різьба сюди дуже плотно накрутилася, я її накрутив скільки зміг. Во. І тепер взяли гайки, така газоновська, кріплення колеса з лівою різьбою. В мене їх трошки є, то, коротше, не жалко. І отак зірочка з велосипеда, проточена внутрянка, проточене посадочне місце. І вона тепер сюди плотненько буде набиватися, скільки треба, і привариться. Ну, а це вже ж готовий варіант. Це вже вона прихвачена. І все. Тут же ж понятно вже все. Так, і по бачкам. Бачки в мене каністра 10-літрова. Пообрізав я його. Там, звісно, трошки неакуратно, бо це ж перша була. Трохи так його саморезами поприкручував та з другої каністерки, з маленької, попідрізав чуть-чуть. Тоді тут уже більш акуратно вийшло. А тут уже так собі, скажем. Уже третя, саме крайня. Вже брав фен, вже не вирізав дуже, а брав феном, грів, нагрівав, потім до бетона кирпичиною приставляв, он, робив рівну площадку таку, типу. І що ще? Це в нас, це ж виходить вирізане дно. Із дна вирізав таку, набік поставив теж, типа защитку, тому що тут у нас же ж ручка одрізана. І виходить, що дирка, де була ручка. Ну, якось так. Коротше, бачки з 10-літрових каністр. В принципі, все. Тут зараз привод один зробиться. Тут привод теж ось сюди другий надінеться. І сівалка буде готова. Так що вже повністю, як вже вона буде готова, думаю, тоді вже зніму, вже як буде вона сіяти. Ну, а так, що в нас загалом вийшло? Колесо крутиться.
Там цепки крутять, все крутиться, все хорошо. Ну і сюди ж, понятно, надінеться трубочка. Туди в анкер буде вкидати теж до зерна. Ну, і отакий загальний вид получився секції. Так що всім добра, слава Україні і дякуємо нашим ЗСУ за чисте небо над нами.